Джулія Дональдсон. Що почуло сонечко. Намалювала Лідія Монкс. Переклад з англійської Володимир Чернишенко. Видавництво «Читаріум». Гладка руда курка жила у господі, і качка в ставку, і гусак в загороді, ще свинка щетинка, кудлатий баранчик, рябий чемний кінь і косючий пес Гавчик. Два різні коти – Нявкотун і Мурко, корова чудова і маленьке сонечко. І корова му-му, курка їй кут-куди, а гусак сю-сю-сю, качка ках із води, кінь ірже іго, свинка рохкає рох, бе, баранчик і гавкає песик за двох. Кіт мур-мур, кіт няу-няу, ну і весела розмова. А сонечко не говорило ні слова, та бачило добре і чуло чудово. Побачило двох злодіяк у фургоні, що мали відмичку і задуми чорні, і шепіт почуло. Діждемось нагоди, корову чудову вкрадемо з господи. Відкрити ворота для нас не проблема. Направо підемо, коня проминемо, ставок обійдемо і свинку до речі, тихенько, щоб пес не здійняв колотнечі. А біля баранчика вліво і швидко корову чудову вкрадемо з повітки. І раптом сонечко строкате, що знай мовчало в будні й свята, гукнуло. Сестри й братови, йдуть злодіяки по корову. Ворота тихенько вони відімкнуть, направо звернуть і коня проминуть, ставок обійдуть, свинку також, до речі, ще й так, аби пес не здійняв колотнечі. Звернуть при баранчику вліво і швидко, корову чудову вкрадуть із повітки. І корова му-му, курка їй кут-куди, а гусак сю-сю-сю, качка ках із води, кінь ірже іго-го, свинка рохкає рох, бе, баранчик і гавкає песик за двох. Кіт мур-мур, кіт няу-няу. Почали всі кричати.
Слід корову чудову порятувати.
Лиш сонечко мало розумну ідею і кожному в вушко шепнуло про неї. Темнющої ночі прийшли злодіяки. Один Г'ю Гладун, інший Ленкі Ломака. Ворота вони відімкнули легенько, зайшли до господи тихенько-тихенько. Аж раптом горлає гусак.
Іо!
Це кінь, треба справа минути його. А песик сховався і вигукнув:
Ках! Це качка! Ми вийшли на правильний шлях. Рах, рах!
Загукали обидва коти.
Свиня, поруч пес, треба нишком іти.
Тут курка забекала. Бе!
Чесне слово, баранчик позаду, вже близько корова.
Замукала качка на цілий ставок.
А ось і повітка, лишився ще крок.
Зробили ще крок та й у воду. Шибовсь! Господар прокинувся.
Носить когось.
Позвав полісменів, і ті за хвилинку запхали обох у новеньку машинку. І корова мо-мо, курка їй А гусак сю-сю-сю, качка ках, із води кінь ірже іго, свинка рохкає Ба!
Кут куди? Рах!
Баранчик і гавкає песик за двох. Два коти муркотять, а господар танцює. І сонечко знову мовчить і пильнує. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий PLAYLIST.